Всім бажаю миру. Вітаю вас на шостому дні марафону «Люби себе на основі Божого Слова». Темою сьогоднішнього дня є «Ти не одна, ти не один». Я хочу, щоб ви усвідомили ще одну просту істину, а хто вже знає, той закріпив її в собі, про те, що коли ви приходите до Бога, ви вже не одні. Ви автоматично назавжди до кінця своїх днів маєте друга, наставника, батька у лиці Бога. Проходячи цей марафон, я розумію, що у вас буде дуже багато різних запитань, хвилювань, емоційних гойдалок, нестабільність емоційна у вас теж буде. І єдиний, хто може вам допомогти, це Бог. Спирайтеся на Нього. Господи, допоможи мені подолати мої негативні емоції, допоможи мені справитися з моїми образами, допоможи мені їх відпустити, Господи. Постійно до Нього звертатися. Господи, допоможи мені полюбити себе, поможи мені полюбити свого ближнього, так як я люблю себе і так як Ти любиш мене. І в Ісаї 41:10 написано, що ти не один, я поряд, бо я твій Бог. І це є дуже ключові слова, на які потрібно спиратися у будь-якій життєвій ситуації, що б у вас не трапилось, спиратися на Бога. Як це пов'язано із любов'ю до себе? Тобто, і це дуже важливий аспект, тому що, спираючись на Бога, ви автоматично спираєтесь на себе. Тобто, я люблю Бога, я люблю себе, тому що Бог в мені. Я спираюся в будь-якій ситуації на Бога, це значить, я спираюся на себе, тому що Бог у мені. Я розумію, що це, можливо, складно зрозуміти, але це є істина, і це є правда, і це є правильно. Тому що Ми створені на подобі Господа, і ми вже є богами на землі. Кожному з нас є частинка Господа нашого Бога. І приймаючи цю частинку в собі, ми приймаємо свою божественну натуру. Тобто я Бог на землі. Я Бог, який втілений в тіло для того, щоб здійснити свою певну місію на землі. Бог кожному з нас подарував свою частинку, щоб кожен з нас виконав Божий план, Божий задум. На кожного з нас є свій задум. І щоб виконати цей план, нам дуже часто потрібні сили додаткові, нам потрібна сміливість, відсутність, нам потрібно боротися зі своїм страхом. І все це ми можемо отримати завдяки тому, що ми спираємось на Бога, тому що ми знаємо, що я не одна, я справлюсь з усім, що в мене в житті стається, тому що я маю колосальну підтримку, і це підтримка Господа Бога нашого. Я вірю в тебе, я вірю в твої сили, я вірю, що з кожним новим днем, з кожним новим кроком, який ти робиш в цьому марафоні, ти все ближче наближаєшся до себе. Ти все ближче, все сильніше любиш себе, приймаєш себе. Напиши, будь ласка, в коментарях, як проходить марафон, що ти відчуваєш, з якими проблемами ти стикнувся. Можливо, тобі щось незрозуміло, що би ти хотів чи хотіла, щоб я пояснила. Можливо, тобі просто потрібна моя підтримка чи молитва. Я з радістю тобі допоможу. Бажаю тобі успіху, люби себе, приймай себе.